Ви пенсіонер старше 60 років і готові служити ЗСУ? Вітаю! У вас є законна можливість захищати країну. Сьогодні ми детально розберемо, що саме змінилось в законодавстві та що чекає на добровольців поважного віку. Що саме передбачає закон? Верховна Рада проголосувала за зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Депутати вирішили: під час дії воєнного стану на військову службу за контрактом можуть бути прийняті люди віком від 60 років. Для цього потрібно лише три умови. Перше – добровільне рішення людини. Друге – успішне проходження військово-лікарської комісії, за висновком якої немає протипоказань для військової служби. Третє – лист або письмова згода від командира військової частини, де людина планує служити. Таким добровольцям доступні посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодого або старшого офіцерського складу. Але є умова. Офіцерів старше 60 років приймають за контрактом лише якщо вони були звільнені з військової служби після 1 січня 2015 року, і кандидатури на офіцерські посади має додатково погодити Генеральний штаб Збройних сил України. Пенсіонери можуть укласти контракт на один рік. При цьому для всіх контрактників віком 60+ встановлюється обов'язкове випробування на 2 місяці. Якщо військовослужбовець не пройшов випробування, контракт розірвуть. Цікаво, що спеціальних умов контрактникам поважного віку не пропонують. Тобто додатковий мільйон гривень, як молоді добровольці віком до 24 років, вони не отримають. Тобто пенсіонери будуть служити на загальному військовому фінансовому забезпеченні. Варто зауважити, що закон ще не підписаний президентом, тож остаточно його доля буде відома приблизно за 2 тижні. Головні питання до нового законопроєкту. Чи встановлює законопроєкт граничний вік перебування на службі? У поточній версії про це немає жодного слова. Тож стати контрактником теоретично можна у 80, звичайно ж, якщо це дозволить ВЛК. Але виникає низка серйозних питань до законопроєкту, на які наразі немає чітких відповідей. Перше і головне, чи буде служба адаптована під вік, чи на цих людей чекатиме повноцінне бойове навантаження. Ми вже не раз піднімали це питання у попередніх відео. Зокрема, бойові командири скаржаться, що військовослужбовці пенсійного віку неефективні і не можуть виконувати поставлені задачі. Тож є вірогідність, що насправді підписувати контракт людей старшого віку мотивуватиме, скоріш за все, низька пенсія, а не відмінне здоров'я і бажання захищати країну. А як за кордоном?
Цікаво було б порівняти нову ініціативу із міжнародним досвідом. І такі факти є. Фінляндія поступово підвищує граничний вік резервістів із 60 до 65 років. Це дозволить залучити до армії ще 125 тисяч підготовлених громадян. Участь у зборах оплачується. Резервісти отримують щоденну компенсацію, житло та соціальні гарантії. А роботодавцям заборонено звільняти працівників через військові збори. Швейцарія дозволяє добровільну службу у цивільному захисті чоловікам після 40 років з можливістю служити до 50 і навіть далі, якщо є потреба та придатність. Але це не бойова служба, а підтримка інфраструктури, а також допомога в надзвичайних ситуаціях. Добровольці отримують компенсацію витрат і податкові пільги. Варто нагадати, що в Україні й до нового законопроєкту можна було служити після 60 років, якщо чоловік був мобілізований або підписав контракт, досяг граничного віку і має бажання продовжувати службу. В такому випадку він може залишитись у війську на термін до 5 років. Отже, новий український законопроєкт – це з одного боку можливість для вмотивованих та патріотичних громадян поважного віку долучитись до захисту країни. З іншого боку, це величезна кількість ризиків і сліпих зон, що стосується здоров'я та безпеки цих людей. Тому, якщо ви або ваші близькі розглядаєте таку можливість, нагадую, максимально уважно вивчайте всі деталі, консультуйтесь з юристами та найголовніше, тверезо оцінюйте власні сили та всі можливі ризики. А що ви думаєте про цю ініціативу? Це виправданий крок чи непотрібний ризик? Залишайте свої думки у коментарях, а ще підпишіться на канал «Мережа права», щоб бути в курсі нових законотворчих ініціатив, які можуть змінити ваше життя. Дякую за увагу, до нових зустрічей!